Хаос у Кремлі. Еліти бідкаються, що війна зайшла у глухий кут. Навіть найближчі прибічники Путіна начебто визнали, що так звана СВО провалилася. Ресурсів, аби захопити Україну, в окупантів немає, а продовжувати бойові дії заради кількох метрів нашої землі теж немає сенсу. Це все вилилося в раптові проблеми для Путіна, з якими він може вже і не впоратися. Тож про це детально далі на PTV. Вітаю вас, шановні глядачі. Спершу з'явилися дані, що в Росії назріває повстання. Те, що ще донедавна здавалося неймовірним, нині обговорюють аналітики, економісти і політичні експерти. У суспільстві накопичилася втома, у військових розчарування, в елітах страх за власне майбутнє. Поступово вимальовується картина країни, що стоїть на межі внутрішнього вибуху, який спровокований одночасно і соціальними проблемами, і війною, що виснажила всі сили, і боротьбою за владу серед самих кремлівських кланів. Економічна криза, що дедалі глибше поглинає Росію, стає підґрунтям для невдоволення. Економіст, виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пандин пояснив, у деяких регіонах Росії населення може підняти бунт. На його думку, силовики будуть жорстко придушувати стихійні бунти, однак навіть це не гарантує стабільності. В Україні відсутня справжня опозиція, тому будь-яке народне невдоволення ризикує перетворитися на стихійне лихо. На тлі економічних труднощів зростає напруга серед політичних кіл. Політолог Ігор Ейдман переконаний, що у Кремлі розпочинається боротьба між яструбами та прагматиками. Він зазначив, що невдовзі ці групи усвідомлять, що війна зайшла в глухий кут і Путін програє. Ресурсів для продовження бойових дій не вистачає, а диктатор боїться тотальної мобілізації. За словами Ейдмана, оточення Путіна чекає моменту, щоб його скинути. Як тільки стане очевидним, що війна безперспективна, вони знесуть Путіна, у Росії почнеться хаос. Цей прогноз виглядає логічним. Путін створив систему, де вся влада зосереджена в його руках, але така конструкція не стійка. Будь-яке коливання у верхівці здатне обвалити все. У момент, коли маятник війни покрутиться в інший бік, диктатор не зможе встояти. Ейдман припускає, що тоді Кремлю буде не до війни. Почнуться внутрішні суперечки, боротьба за контроль і спроби врятувати власні позиції. Ну а тим часом журналіст Ігор Яковенко про те, чи може путінський режим бути повалений у найближчому майбутньому, далі уважно слухаємо.
Смена власти в России вполне может произойти, но это станет результатом тяжелого военного поражения. Все-таки сначала тяжелое военное поражение, а потом смена власти. А то, что там какие-то <clears throat> политологи, какие-то сторонники Путина и ястребы войны увидят, что... Да они уже видят, уже очень многие видят, что Россия терпит поражение, по крайней мере, то, что победы нет. Целый ряд известных ястребов, известных, <clears throat> так сказать, людей, которые являются сторонниками войны, с активными имперцами, такие как Рогозин, например, такие как Гиркин, Стрелков, Военкоры видят, что, ну, на самом деле люди не слепые, они понимают прекрасно, что никакой победы не будет. Вот недавно было несколько докладов известных политологов, обслуга Кремля, которые тоже говорили, что никакой победы не предвидится. Но это не означает, что режим, они что, будут свергать Путина, что ли? Да нет, конечно. Вот. Я думаю, что именно причинно-следственная цепочка будет немножко другой. Сначала тяжелое военное поражение, ну а тогда уже, когда Путин действительно, режим центральной власти, федеральной власти будет ослаблен тяжелым поражением, то тогда пойдет просто развал, развал России. И действительно могут и заодно и Путина смахнуть. Но прежде всего это будет развал Российской империи. То есть империи рушатся, когда терпят военное поражение. Это известный закон.
Паралельно з політичними інтригами у верхівці дедалі більше проблем накопичується в армії. Згідно з повідомленнями джерел, у військах назріває новий воєнний бунт. Телеграм-канал ВЧК ОГПУ повідомив, що цей мятеж может быть гораздо более опасным, чем выступление Пригожина, поскольку, вероятно, коснется боевых генералов армии. Якщо ж командири на фронті піднімуться проти влади, наслідки можуть бути дійсно катастрофічними для Кремля. Після заколоту Пригожина Міністерство оборони наклало табу на будь-які доповіді про проблеми на фронті. Однак критическое выступление генерала Попова, который вступил в конфликт с Герасимовым, запустило целую реакцию среди российских офицеров по отказу подчиняться нынешнему главе генерального штаба. Це, у свою чергу, спричинило сняття з должностей ключових російських командуючих, що загрожує втратою управління армії. Військові конфлікти всередині системи – це один сигнал глибокої дестабілізації. Однак невдоволення шириться не лише у війську чи серед еліт. Вибухонебезпечна ситуація виникає і в самих регіонах. Один із найпомітніших прикладів – масові протести в Республіці Алтай. Там люди перекривають траси і участвують в многотисячних мітингах, висловлюючи обурення зневагою Москви. Новопризначений губернатор навіть отказався давати клятву на алтайському язикі, що стало каталізатором хвилі обурення. Згодом до цього додалися економічні та соціальні вимоги. Цікаво, що Алтай лише маленька республіка, але його ситуація відображає загальні тенденції. У статті зазначено: московская власть решила закрепить рабство крестьян в отдельных регионах на законодательственном уровне. Нові реформи обмежили функції місцевого самоврядування, що спричинило хвилю протестів. Такі виступи нагадують, наскільки глибоко в Росії придушені місцеві ініціативи. Але автор тексту наголошує, що навіть якщо нинішні акції не приведут к существенным изменениям, то молчаливый протестный потенциал будет расти и со временем достигнет критических отметок. У політології є термін «чорний лебідь» – рідкісна подія, яку неможливо передбачити, але яка має величезні наслідки. І Росія сьогодні – це поле, над яким кружляє ціла зграя чорних лебедів.
Кожен із 89 суб'єктів федерації є наявним осередком нестабільності. Чорні лебеді руйнують імперію. Ми не знаємо, коли вони прилітають, але що стосується Росії, то вони точно прилітають. Як ви використовуєте фразу «суверенна Росія випробовувала панацею цінний момент інфляції та багатства». Він також не входить до фази просування, її крах – справа часу. Усі ці процеси накладаються на боротьбу при владі. Голова комітету економістів України Андрій Новак наголосив, традиційно зміна влади в Росії відбувається в результаті переворотів. Він звертає увагу на те, що в оточенні диктатора є ті, хто розуміє, що Путін веде Росію до повного краху. Проте окремо ніхто в Кремлі не піде проти Путіна. Лише група, усвідомивши безвихідь, може наважитися на палацовий переворот. Так що і в імперські, і в радянські часи в Росії все так само: будь-які зміни у верхах можливі виключно через палацові перевороти. Цей коментар перегукується з оцінкою політолога Ольги Курносової, яка пояснила, що сьогодні йде просування практично на всі ключові позиції клану Ковальчуків. Вона вважає, що Путін змінюється у гірший бік. Звільнення його давнього соратника Дмитра Козака вона сприймає як за ознаку внутрішнього розбалансування. Щойно один клан остаточно переможе, сам Путін також уже буде непотрібний і можна буде намагатися замінити його кимось із представників того самого клану. Це пояснення відкриває новий експерт можливості зміни влади не через народний бунт, а через внутрішню боротьбу в елітах. До того ж, як зазначає гендиректор Hermitage Capital Management Вільям Браудер, в России вполне вероятно может начаться переворот, похожий на тот, что произошел летом 2023 года. Він наголошує, що хоча чувства людей в России не имеют значения для власти, проте манеж в Кремле во время войны в Украине является реальным сценарием. Якщо Путін продовжить війну, йому, вероятно, придется объявить всеобщую мобилизацию. І тоді народ може сказати: «Хватит, мы больше не поддерживаем это». Саме такий розвиток подій може стати каталізатором як внутрішнього перевороту, так і ширшого повстання. Поступово виявляється закономірність. Усі згадані експерти, від економістів до політичних аналітиків, говорять про один і той самий процес, лише з різних боків. Пантрен бачить потенціал стихійних бунтів на місцях, Ейдман – розкол у верхівці, Браудер – можливість нового заколоту, Курносова – зміну кланів, Новак – традиційний сценарій перевороту. Усе це частина одного ланцюга, який веде до поступового розпаду системи. На додачу до цього поглиблюється економічна криза. Тарас Загородній пояснює, що в РФ розганяється інфляція, виникають складнощі з виробництвом високоякісних видів палива. Він наводить показовий приклад. Бензин за талонами вже відпускають у Криму, та й то не всім. Такі побутові ознаки колапсу стають відображенням системних проблем в Україні, яка ще нещодавно заробляла на нафті й газі. Дефіцит пального виглядає символічно. Новак також застерігає, що санкції проти покупців російської нафти, які починають діяти, можуть призвести до різкого скорочення валютних надходжень. Це призведе до різкого зростання дефіциту державного бюджету і прискорення Девальваційного рубля. Тоді держава може опинитися перед потенційною загрозою, соціальний протест знизу і невдоволення серед еліта. У такій ситуації навіть незначна іскра може викликати серйозні потрясіння. Російська влада звикла відповідати на будь-який прояв спротиву силою, проте історія показує, що насильницьке придушення не знищує причини невдоволення, воно лише відкладає вибух. Економічна напруга, корупція, репресії, ізоляція від світу – усе це підточує режим із середини, навіть якщо протестні рухи в Алтаї чи інших регіонах не призведуть одразу до змін. Вони формують підґрунтя для майбутнього. Сьогодні Росія нагадує імперію, у якій накопичується критична маса внутрішніх протиріч. Поступово стає зрозуміло, що навіть ті, хто підтримував Путіна, починають сумніватися в його здатності втримати контроль. Ейдман прямо говорить, коли оточення побачить, що Росія починає програвати, воно усуне лідера. Новак додає, що великі і впевнені кроки ведуть Росію до прірви. Як сказано у статті про чорних лебедів, ми не знаємо, коли вони прилетять, але щодо Росії, то вони точно прилетять. Цей вислів звучить як вирок. Країна, що десятиліттями трималася на страху, рано чи пізно зустрічається з наслідками власних дій. І тоді навіть найміцніша вертикаль влади не врятує від неминучого народного вибуху, який стане початком кінця імперії. Наразі це було все, тож до зустрічі на PTV. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!